В ліцеї інформаційних технологій капітально ремонтують укриття. Роботи розпочали у перші дні жовтня і за планом вони триватимуть до кінця листопада. На період ремонту учні ЛІТу під час повітряної тривоги ходять в інше укриття, розповідає директор закладу Руслан Шульга.
На час облаштування укриття здобувачі освіти ліцею інформаційних технологій працюють у змішаному форматі. Вранці дистанційна форма навчання, з 13 години розпочинається навчання вже в режимі офлайн, і під час оголошення сигналу повітряна тривога здобувачі освіти рухаються в захисну споруду Олександрійського фахового політехнічного коледжу.
Самій будівлі понад 60 років, тому усі системи вичерпали свої ресурси. Під час ремонту замінять вентиляцію, теплопостачання, проведуть нову електромережу. Також зроблять і косметичні роботи. Але головне, після ремонту з'явиться зручний спуск для маломобільних осіб.
В принципі, можна говорити, що то буде елеватор, людина з інвалідністю, маломобільна група, представник маломобільної групи населення під'їжджає до елеватора, і цей елеватор буде опускати людину в укриття і безпосередньо піднімати, щоб людина, яка маломобільна, мала також доступ до укриття. Змінюється система опалення, облаштування безпосередньо туалету для маломобільних груп населення і безпосередньо покращується, як на мою думку, система вентиляції, що під час перебування 229 здобувачів освіти, це доволі актуально. Також у проєкті закладені безпосередньо гарні сучасні меблі для умовно комфортного перебування здобувачів освіти і взагалі жителів громади.
Ремонт укриття здійснюється за рахунок співфінансування, де 90% від загальної суми виділяє область, а 10% – за рахунок міського бюджету. Загалом укриття розраховане на 229 осіб, і користуватися ним у разі небезпеки можуть не тільки здобувачі освіти ліцею інформаційних технологій.